Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Кожен із нас, людей, які живуть на землі, є у трьох періодах часу і чотирьох вимірах одночасно. Знаючи про співіснування на землі чотирьох цивілізацій у різному спектрі енергій, я легко зрозуміла, що людське «я», будучи мікрокосмосом, також проживає одночасно у різних спектральних випромінюваннях паралельних цивілізацій. Значить, людина, крім свого відчутного «я», має ще трьох братів тільки в одному часовому періоді, але ж існують ще минуле і майбутнє. Я зрозуміла, що всі мої чотири «я» існують у триєдності часу, по чотири в кожному часовому періоді. Якщо всі мої «я» єдина система, значить, треба шукати точку контролю за всіма їх проявами. Точка контролю має бути поза часом і простором. Із неї все починається, і в неї стікається інформація з усіх 12 матриць минулого, теперішнього і майбутнього мого чотирьохвимірного «я». Тих «я», які вже виконали свою роль, чи до цього часу розмотують клубок причинно-наслідкових зв'язків у минулому, трьох моїх побратимів у теперішньому, які разом зі мною вирощують із мислеформи Творця повноцінну особистість, щоб передати її майбутньому періоду часу.